Дональд Трамп заявив, що має намір захопити Гренландію будь-якими способами, навіть якщо європейські союзники проти. І якщо раніше європейські уряди не усвідомлювали серйозність загроз Дональда Трампа захопити Гренландію, то тепер вони це розуміють і відчайдушно шукають план, як його зупинити. У Європейському Союзі вже прямо заявили, що Європа повинна бути готова навіть до прямої військової конфронтації заради збереження контролю над островом. У Брюсселі визнають, що Трамп налаштований агресивно і може піти на будь-який крок. Хоча поки що в Держдепі пропонують усе ж таки просто викупити острів у Європи за гроші, якщо ж Європа не погодиться, Трамп не виключає збройного захоплення. А тому європейські чиновники вже готують відправку військ на острів, водночас готуючи економічні стимули для Гренландії. Ось цю гостру тему ми з вами й обговоримо. Мене звати Олексій Печій. Давайте разом цю тему обговоримо. Але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, написати будь-який ваш коментар під цим випуском і підписатися на мій телеграм-канал Печій Ньюс. Посилання на нього в описі до цього відео. Там ми публікуємо оперативні новини у міру їх надходження. Отже, держсекретар США Марко Рубіо офіційно заявив, що планує обговорити з данськими офіційними особами питання про придбання Гренландії Сполученими Штатами наступного тижня. Білий дім повідомив, що Трамп віддав би перевагу придбанню території за гроші, але готовий і відправити війська для захоплення, якщо данці будуть незговорливими. В умовах активізації дипломатичних зусиль у Європі міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що він і його колеги з Німеччини та Польщі обговорили спільну європейську відповідь на загрози Трампа. Далі цитата Барро. На кону стоїть питання про те, як зміцнити Європу, Європейський Союз, щоб запобігти загрозам і посяганням на її безпеку та інтереси. Гренландія не продається і не може бути захоплена, тому загрози мають припинитися. І ось, як пише видання «Політіко», в Європі розробили 4 варіанти реагування на загрози Трампа, і один із варіантів передбачає військову кампанію із захисту острова від американців. Отже, варіант 1 – все ж таки знайти компроміс. Дональд Трамп стверджує, що Гренландія важлива для безпеки США і звинувачує Данію в недостатньому захисті від зростаючої військової активності Китаю та Росії в Арктиці. Врегулювання спору шляхом переговорів, у результаті яких Дональд Трамп отримає щось, що зможе подати як перемогу і яке дозволить Данії та Гренландії зберегти обличчя, мабуть, є найшвидшим шляхом виходу з цієї складної ситуації. У Європі згадують війну Туреччини проти Греції та те, як НАТО стали посередниками в переговорах. Мовляв, те саме можна зробити і з Дональдом Трампом. Зараз нехай НАТО відправить свої війська, виступить як посередник і допоможе Данії та США укласти якусь угоду.
У США прямо заявляють, що вони не вважають, що Гренландія належним чином захищена. І ось представник США при НАТО Меттью Віттекер заявив, цитую: «У міру танення льоду і відкриття маршрутів в Арктиці та на крайньому півночі, Гренландія стає дуже серйозною загрозою безпеці для материкової частини Сполучених Штатів Америки». У відповідь у НАТО запропонували розглянути питання про прискорення витрат на оборону в Арктиці, а також проведення більшої кількості військових навчань у цьому регіоні і розміщення військ для забезпечення безпеки Гренландії та, за необхідності, для заспокоєння США. Крім того, європейці, насамперед європейці, повинні направити свої війська в цей регіон. Там ледь не створити арктичний щит або арктичного стража, як це зроблено, наприклад, у Балтійському морі, тобто взяти на себе безпеку Гренландії та прилеглих вод. Другий варіант – дати Гренландії величезну суму грошей, щоб сам народ виступив проти планів Трампа, а адміністрація Трампа підтримала рух за незалежність Гренландії. Воно не надто велике на острові, але тим не менш воно було. І суть аргументу Білого дому в тому, що якщо Гренландія вийде зі складу королівства Данія і укладе угоду зі США, то її просто заллють американськими грошима. Європейські союзи Данії намагаються переконати жителів Гренландії в тому, що вони можуть запропонувати їм більш вигідні умови. І згідно з проектом пропозиції Європейської комісії, Брюссель планує більш ніж удвічі збільшити свої витрати на Гренландію, починаючи з 2028 року. Одразу поясню, чому з 28-го. Бюджет ЄС зазвичай планують на 7 років, нинішній завершується у 2027 році. І, відповідно, на наступний пакет вже будуть закладатися ось ці кошти, тобто просто так побудована система фінансування Європейського Союзу. Йдеться про 530 мільйонів євро на 7-річний бюджетний період. І це окрім коштів, які Данія перераховує Гренландії в рамках угоди з цією самоврядністю. Гренландія також зможе подати заявку на додаткові 44 мільйони євро з бюджету ЄС для віддалених територій європейських країн, як зазначено в документі. Важливо, що європейці нарешті запропонували інвестувати у видобуток корисних копалин на цьому острові. Варіант третій – це відповідні економічні заходи проти США. І ось це цікаво. Ну і далі давайте наведу вже цитату. У Європейського Союзу є один потужний політичний інструмент, який він міг би використати для стримування Трампа – інструмент протидії примусу. Торгова базука, створена після першої адміністрації Трампа, яка дозволяє ЄС вживати відповідних заходів проти торгової дискримінації. ЄС погрожував застосувати цей механізм після того, як Трамп запровадив мита на товари з цього блоку, але відклав його у липні 2025 року після того, як сторони досягли торгової угоди. І тут наведуть статус Вернта Ланге, Це голова торгового комітету Європейського парламенту. Наш експорт до Сполучених Штатів становить трохи більше 600 мільярдів євро, і приблизно на третину цих товарів ми маємо частку ринку понад 50%, і цілком очевидно, що це також наша сила. ЄС може запровадити драконівські мита на американські товари і зупинити експорт своїх товарів у США. Звісно, це буде болісно для всіх, але тим не менш це як інструмент. Ну і варіант 4 – це наземні війська. Якщо США все ж таки вирішать захопити Гренландію військовою силою, будемо чесними, європейці навряд чи зможуть цьому завадити. Тим не менш, з юридичної точки зору, Данія буде змушена відповісти військовими діями. Згідно з указом 1952 року, війська повинні, цитую, негайно вступити в бій, не чекаючи і не запитуючи наказів у разі нападу на данську територію. Гренландія – данська територія. А тому в Європейському Союзі задумалися над тим, щоб розгорнути свої війська в Гренландії, щоб збільшити потенційні витрати військових дій США. Але спочатку такий запит має зробити Данія. Ну, по суті, це будуть сили стримування. І ідея в тому, щоб наповнити Гренландію європейськими військами, перш ніж там з'явиться більше американських військ. А поки що Трамп відправляє держсекретаря Марко Рубіо до Данії, щоб спробувати все ж таки домовитися про купівлю острова. Трамп уже пробував це зробити, не вдалося. І я думаю, я все ж таки залишаюся на цій позиції. Ідея Трампа – максимально тиснути на європейців, щоб вони збільшували оборонні витрати, відправляли війська та забезпечували безпеку регіону. Тут поставлю три крапки. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, якщо випуск був цікавим чи корисним. Ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу фінансово за допомогою будь-якого донату. Ось за QR-кодом на ваших екранах або за посиланнями. В описі до цього відео так і написано: «Підтримати канал Олексій Печій». Обирайте будь-який зручний для вас формат. Я буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. На цьому все. Бережіть себе. Всім пока.